На Росії новий бум на чорному ринку. Росіяни полюють на українські паспорти. При цьому так звані громадяни Р Ф настільки жадають отримати українські документи, що готові платити тисячі доларів, навіть за ґрати відправитись за це не бояться. Згідно з російським так званим законодавством, за виробництво підробленого паспорта передбачене покарання до трьох років в'язниці, за придбання до року. Враховуючи, що усе українське на Росії нині під грифом «небезпечно», то за купівлю українського паспорта цілком імовірно додатково отримати строк, наприклад, за дискредитацію російської армії. Нагадаємо, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого Путін підписав указ про спрощене надання громадянства Росії жителям тимчасово окупованих територій України. Тоді ж тимчасово живий колаборант у Запорізькій області Володимир Рогов наговорив собі ще й на статтю за сепаратизм. Майбутнє у Запорізькій області може бути тільки одне – вона має бути у складі Росії, має стати повноцінним суб'єктом Російської Федерації. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього мелітопольського колаборанта засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі за статтями «Державна зрада» та «Пособництво державі-агресору». Ті ж проросійські наративи лопотів у свій час херсонський гауляйтер Кирило Стремоусов і прямо в Ютубі відбивав атаки міфічних нацистів.
Нацисты попытались прорвать на нескольких участках Херсонской области линию обороны, но везде были отброшены и отбиты.
Це відео було записано дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого. Незабаром після запису «Отбит и отброшен» був сам Стремоусов. Невідома вантажівка підрізала його авто, тож воно розвалилося частинами, як і сам колаборант. Оскільки це сталося напередодні епічної втечі росіян з правого берега Дніпра на Херсонщині, то стало зрозуміло – Стремоусова прибрали самі росіяни. Саме таке майбутнє, а не входження в неповноцінну в усіх сенсах Російську Федерацію, чекає ймовірно і Рогова. Хоча він дійсно може уникнути покарання за українським законодавством, адже раніше його приберуть куратори з Еф Ес Бе, бо для них він лише
Маленький гвинтик.
Не сильно розраховуючи на недолугу рекламу громадянства Р Ф від наполовину живих колаборантів, російські окупанти вже не перший рік вдаються до примусу. Наприклад, шантажують захоплених у заручники українців життєво необхідним інсуліном, який на окупованих територіях видають лише власникам російських паспортів. Навіть за таких умов частина українців не спішить отримувати картонку з двоголовою куркою. Зате не пройшло й двох років повномасштабної війни, як тепер росіяни самі полюють за українськими паспортами. Адже з дві тисячі вісімнадцятого року українські документи дають право подорожувати без візи країнами Євросоюзу.
де на росіян натомість не чекають. А з дві тисячі двадцять другого на захист від війни майже в усіх країнах Заходу, а саме дозвіл на проживання, роботу, безкоштовну освіту і соціальні дотації. Тож кончені росіянці намагаються видавати себе за біженців з України.
Понятно, раз не здоровається. Скажи слово "паляниця".
Па.
Па.
Ля.
Ля.
Ни.
Ни.
Ця.
Ця.
Вместе.
Па. Ля. Ни. Ця.
Слово «клубника» по-украински звучит «поляница».
Але ризик бути викритими з першого слова не утримує росіян від бажання отримати підроблені українські документи за усі гроші світу. Ціна на паспорт громадянина України на чорному ринку може сягати десяти тисяч доларів. При цьому аферисти обіцяють, нібито це абсолютно чисті документи. Юристи ж зазначають, український біометричний паспорт підробити неможливо. Тому російські шахраї пересікають кордон за підробленим свідоцтвом про народження та несправжнім паперовим закордонним паспортом. А про внутрішній паспорт брешуть прикордонникам, мовляв, загубили. От тільки підробний український паспорт – це квиток в один кінець. Якщо афера викриється, то шахраїв одразу депортують до Росії, а на Росії за українську символіку світить чималий строк. Попри це, росіяни віддають тисячі доларів за те, щоб хоч тимчасово побути українцями на цивілізованому Заході. Адже краще бути не справжнім українцем за кордоном, ніж справжнім руським де-інде в світі чи, власне, на Росії.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.